Всім привіт, мої любі ведмедики! Ви на каналі Поліна Розповідає, і сьогодні ми з вами оглянемо дуже круту обнову, лижну, звичайно, бо ми усі дуже сильно її чекали, і тому сьогодні будемо її дивитися з вами разом. Тож почнемо, але спочатку, мої любі ведмедики, будь ласочка, підпишіться і поставте лайк, бо я дуже хочу добити також свою ціль 2000 підписників. Цього в описі мого каналу не сказано, але я також зараз дуже сильно цього бажаю. Тож давайте всі разом доб'ємо, так? Ну що ж, а ми поки що будемо дивитись обнову. І перше, що у нас з'явилось, це нова штучка Vacation House. Тобто тут з'явились три, ні, навіть не три, а так, три. Три нові паки. Mountain Buddy. Це якісь собачки, давайте глянемо. Плюс одна тваринка нам дається. Порода ось така, нові кольори і нові бровки. Вау! Далі дається нам хаски, і вона дуже сильно гарна. Мені вона дуже подобається. І <laughs> ну, вона реально, подивіться, яка вона мила. І також, а ні, я помилилась, навіть 4 нових паки. Family Winter Trip. Це якась подорож зимова разом із сім'єю. І мені так хочеться її вже придбати. І ось цей новий пак. Давайте подивимось відео. Сауна якась, балкон і дитяча кімната. Вау, просто погляньте, як тут усе прикольно. Мені дуже сильно подобається. Ну і давайте перейдемо до нашої обнови. У нас з'явився новий сезон, і це, можливо, навіть останній сезон із цих усіх, це п'ятий сезон. І ось подивіться, який він гарний. Тут все вкрите снігом, різні зимові ялинки, їздять машинки, різні святкові декорації є. Ось погляньте, як тут багато всього нового, як тут багато всього будується, як тут ще багато всього закрито. Але я впевнена, що ми з вами обов'язково дочекаємось обнов, коли будуть виходити всі ці нові будинки. І згодна, тут будуть з'являтися ще новіші і новіші будиночки. Тож давайте зараз зайдемо в перший наш будинок і глянемо, що там у нас таке.
Так, ну і ми вже на локації, і в нас з'явились нові емоції. Погляньте, ось така вона стрибає. Так, що це вона робить? Нюхає щось, здається. Вона когось чекає, їй щось тут не подобається. Вона дуже рада. Також радується так само, але не піднімає ноги. І падає. Ой-ой-ой, бідна Поля, не падай. Але тобі смішно, бачу. Що ж, це у нас з'явилась така нова, як альтанка, і мені тут дуже гарно. Давайте. Опа, фотка нова, дуже гарна. Мені вона подобається. Що ж, ось тут у нас такий мостик, і вже з'являється у нас дівчинка, яка стрибає на батуті. Давайте з нею пострибаємо. Привіт, дівчинка! <laughs> І це також якийсь чоловік, мабуть, її тато, він п'є чай. Давайте також спробуємо. Мабуть, дуже смачний. Дякую, що поділились чаєм. Ну добре, а ми вирушаємо далі. У нас тут такий самий гарний будиночок якийсь. Опа, це майданчик такий. Давайте, а ну-ка. О, ні, Поля впала. А ну-ка, чоловічок, не заважай нам, будь ласка. Вау, як прикольно. Що ж, також тут можна кататись з кимось, але це для напарника. І як ви бачите, у нас тут вже лижі з'явились, і у нас дуже крутий схил. А також тут застрягли, як я зрозуміла, якісь санчата. Зрозуміло, ну туди вже ми переходимо на іншу локацію. Що ж, ну і давайте також оглянемо тут знов мостик. І тут якась бабуся продає різні штучки. Пані бабусю, можна нам, будь ласка, одну булочку? Так, звичайно, для перших відвідувачів тут все безкоштовно. Беріть, будь ласка. Ура, як чудово! Давайте булочку візьмемо і з чим ви? Давайте таку. Виглядає апетитно. Ну ж ми спробуємо. Як смачно. Дякую велике, пані бабусю. Будь ласка, онучку. Добре, і ще якийсь чоловічок у нас є. А ну-ка, пане, що ви готуєте? Отак, у мене спочатку все безкоштовно. Я варю різні юшки. Апетитно виглядає. Звичайно, я на наступний раз спробую вашу юшку. Ну, і тут в нас також продається гарячий шоколад. Що ж, любі мої ведмедики, на цьому закінчується відео, адже ми спочатку тільки оглянули цю локацію, але я вам обіцяю, що буде ще дві частини, де ми оглядаємо ще дві локації. Ну що ж, бувайте, мої любі ведмедики, обожнюю вас і нагадую, що відео будуть виходити все частіше. Вибачте мене, будь ласка, що так затримуюсь, але тепер усе частіше. Бувайте і гарних вам зимових канікул!